Подорож починається саме з цього місця. Це е, меморіал захисникам е, Кресівської дамби, котра знаходиться е, біля Зарічного, е, біля Кресу. А, як ви бачите, вона зараз знаходиться в реконструкції, і гармат, котрі були навколо неї, не видко. Але ми бачимо, що її теперішній стан, мабуть, буде трошечки краще, ніж він був до того. А також е, саме з цього місця загалом завжди починаються велотури, присвячені саме дев'ятому травня. Тому ми саме з цього міста і почнемо нашу подорож. Під час нашої велоподорожі також доброю нагодою буде потрапити у даний меморіал, котрий знаходиться по вулиці Сергія Колачевського. Тут е, поховано е, воїни, котрі тисяча дев'ятсот сорок третього року загинули під час авіабомбардування фашистських загарбників е, в нашому місті, місті Кривому Розі. Їхні поховання були раніше в іншому трошечки місті, але із-за техногенних проблем в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках ці поховання були перенесені сюди, в братську могилу. Досить символічним є той самий шлях, котрий пройшли наші захисники тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого року. Їх шлях був досить-досить складний, але в результаті їх чекала перемога. Так само і зараз ми можемо проїхатися досить складним шляхом за межами міста Кривого Рогу і потрапити до такої чудової перлини, такого чудового місця під назвою Бабина Могила. Давай проїдемо туди, щоб машину тут не бросати. Зараз ми з вами знаходимося в досить цікавому місці Кривого Рогу. Називається Бабина Могила. В нього дуже давня історія, бо ще починається з часів давніх скіфів, котрі звели тут цей курган.
В середні віки тут були два чумацькі шляхи, котрі проходили поряд з цим місцем. І під час Другої світової війни тут за це місце велися досить жорстокі бої. Бо місце високе, з нього видно усі округи. Коли німці захопили наше місце, тут знаходилася висота сто вісімнадцять, з котрої вони вели спостереження за оточуючими місцевостями. В тисяча дев'ятсот сорок третьому жовтні, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого, українські війська, Червона армія захопили це місце, і тут була вісімдесят друга стрілець, вісімдесят другий стрілецький корпус, котрий продовжував наступальну операцію по визволенню міста Кривого Рога. А зараз сьогодні в наші дні тут збираються ветерани, котрі ще залишилися з часів Другої світової війни. Приїжджають молоді солдати, тут відбувається польова кухня, досить цікаво, інтересно і досить чудове місце. Але, на жаль, за, в наш період карантину навряд чи сюди хтось приїде, але можна зробити велоподорож самостійно та подивитися на таку досить цікаву місцевість. Знаходимося на вершині Бабиної могили. Я стою біля гармати ЗИС три. Це протитанкова гармата, з котрої гатили по вражих, по вражих тяжких різноманітних танках, техніці і так далі. В цей час вона дивиться, як це досить странно звучить, зараз вона дивиться в бік Європи, в бік тієї самої держави на Заході, з котрою ми раніше воювали. Але це вже інша тема. Якщо подивитися навкруги, то ми також можемо побачити, тут знаходиться тогочасна оборонна споруда. Спускатися до неї ми не будемо, але якщо придивитися, то можна також на полях побачити залишки окопів, котрі ще залишилися з часів Другої світової війни. Ще досить сьогодні <clears throat> тут знаходять гільзи, знаходять залишки мін, котрі залишилися з тих часів. На фоні, ще якщо далі подивитися, то зрозуміло, чому це була така важлива місцевість. З неї видко навіть усю, усю округу. Тут видно і Даманський, тут видно і сімнадцятий квартал, тут видно усе, що знаходилося навколо Кривого Рогу.
Для історичного музею, що в Тернах у нас в Кривому Розі, також можна побачити такого чудового зеленого велетня. Це машина ІС три вагою сорок дев'ять тонн. Але, як би то не странно звучало, але ця машина не приймала участі у Другій світовій війні. Її почали лише збирати в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках. Тому це не машина перемоги, але вона собою, так би мовити, утотожнює перемогу. Да? Він здоровецький, його ширина як Жигуля три з половиною метри, його довжина разом з, з гарматою майже десять метрів. Товщина броні, тут якщо лупцянути по ній, то можна і руку зламати, не кажучи вже й про інші гільзи, інші патрони і так далі, і так далі. А якщо хочете подивитися на неї, то звичайно приїжджайте сюди біля, біля історичного музею, можна її побачити.